Від буревію нещодавно постраждали новгород-сіверські ліси. Поблизу села Блистова від пориву сильного вітру було знищено багато дерев на площі майже вісім гектарів. Як зазначають працівники державного підприємства «Новгород-Сіверське лісове господарство», про надзвичайну ситуацію їх повідомили в той же вечір, і вони одразу ж виїхали на місце події. Збитків стихійне лихо нанесло чимало, та на сьогоднішній день проблема не лише в цьому, а й в тому, що не так і легко прибрати ці наслідки.
Значить, пострадали насадження у двох кварталах, третьому, п'ятому. Ми знаходимося зараз в п'ятому кварталі цього лісництва. Е, Зразу ж на другий день працівниками лісгоспу, лісництва була проведена робота по відведенню цих ділянок. Працювала вихідні дні, працювала спеціальна комісія за участю представників лісозахисту, за участю представників нашого управління Чернігівліс, також лісгоспу. Площа вітровалу становить сім і вісім десятих гектара. При оформленні всіх відповідних документів плануємо дані ділянки пустити в розробку.
Не дивлячись на всі ці труднощі, працівники багатьох лісгоспів Новгород-Сіверського району готові через десять-п'ятнадцять днів розпочати роботи з ліквідації наслідків буревію.
Ми будемо залучати сюди представників і бригади Кіровського лісництва, Лосківського, мабуть, і Задеснянського лісництва будемо знімати, тому що деревина втрачає свої товарні якості. Ми бачимо зломи, поваль, а це також ускладнює темпи заготівлі, це буде супроводжуватись спеціальними інструктажами, супроводжуватись спецтехнікою і так далі.
п'ятнадцять хвилин страшного стихійного лиха і знищено близько двох з половиною тисяч кубометрів лісу, а росли вони в середньому п'ятдесят-шістдесят років. Тож навесні на місці знищених дерев можна буде побачити молоді саджанці.